Так, подія ця. Дивіться, карта очевидності. А, це значить, що очевидно, новий шлях і буде вже, ну, зовсім другий напрям. Бо двойка жезлів – це новий напрям, а, інший напрям. І навіть я скажу, якщо тут паж перевернутий, це значить, Україна ледве не пошла, не пішла по іншому шляху. Бо до цієї події Україна а, ледве не пішла, паж перевернутий, ледве не пішла по іншому шляху. А оця подія як такий от а, сигнал, який повернув Україну в інше русло. От про то тут мова. Тобто відповідь на це питання, так, це воно. Так, пропагували за перемир'я, е, чи то вони проплачені блогери, так, в Україні?
Ну, чи їм за це заплатили, да.
Угу. Так, правда. Заплатили. Але я не можу сказати, що тут тільки кошти е, зіграли м, велику роль. Чого? Бо е, трійка мечів перевернута, це значить, в них були свої якісь упередження. І до того ще е, платять гроші. Так? Тобто це не просто людина сказала, що їй казали, а у неї були свої якісь, якісь упередження, і до того ж ще й е, за це платять. Ну, е, чесно кажучи, тут король мечів, це значить всі. Ну, в мене відчуття, що не всі. Не всі проплачені. Це моє відчуття таке, це моє власне відчуття. Тобто, як таролог, я должна сказати, що так, всі. Ну, оця карта мені каже, що не всі. Були такі, що які, які ну, спочатку в них було е, упередження своє власне, да, і до того ще й платять.
Ну, вони так думають. Ага.
Понятно? Тобто це не просто е, я тебе купляю, я тобі даю кошти, а ти кажеш, що я сказав. Ні, тут як два в одному.
Це гроші з Росії, які були заплачені за це. Я, я не хочу в це вірити, що це прям з Росії, але, ну, я маю це запитати.
З Росії. Отут е, нема карти, яка каже ні. Тут всі карти кажуть, що так. Так, правда. Ну, от, отака правда, отакі реалії.
Наскільки важливо вивчати історію, знати історію, розуміти, що домовленості з росіянами не вартують паперу, на якому вони підписані.
Угу.
М, Воно буде трансформоване, принаймні, що воно буде розділене. Ну, тобто воно в тому складі, в якому воно зараз є, воно вже не буде. Це ми подивились найближче майбутнє, але я тут не, терміни не давала.
А якщо ми запитаємо до, до кінця цього року, чи побачимо ми зміни в бік адекватності, там вето для Росії або виключення, виключення Російської Федерації?
Тобто до кінця цього року прям такої події не буде. Воно до того йде, але до ць- до кінця цього року ще не встигне статися. Ні. Я скажу так, воно там все працює як вузол. Ну, такий вузол. Вони привикли так, вони так працюють, їм так комфортно, добре. Ну, т- ну вони працюють, знаєте, як по накатаній, да? І виключати когось або включати, це значить змінити систему. А вони вже звикли в тій системі працювати. Це як, е, я не кажу, що ну, там, е, не обіляю, скажімо, їх. Ну, я просто розказую, чого до кінця року там нічого не зміниться.
В російських ЗМІ починає ширитися інформація, що російський пілот, який начебто наносив удари по Охматдиту, на наступний день вкоротив собі віку і там написав передсмертну записку «Никакой приказ не может нарушать законы Божьи». М. Про це повідомив там якийсь безіменний е, депутат Російської Федерації, наче Держдума їхня починає розслідування. Давайте подивимось, чи справді вкоротив собі віку, чи для чого цей вкид оцієї інформації.
М, Я не бачу, що він вкоротив віку. е, віку. Це вкид інформації, щоб показати, м, е, щоб щось показати, е, якесь лице показати. Щас я подивлюсь, що показати. Е, Це не ми, це він з глузду з'їхав. Покажу. Це не ми. Тобто одні обіляються, другі очерняються. Да? Тобто це не ми. Ну, допустим, е, ми таких указів не давали. Да? Це він здурів, і і він нажав кнопку, і ракета полетіла. Тобто, а щоб одних відмазати, на іншого спихнуть. Ну, я не бачу, щоб він коротив віку, бо тут одразу карта місяця вилізла. Місяць — це значить е, мутне діло там. Ну, треба розглядати, куди він, що він. Ну, він нам що, триста лет треба, щоб ми його розглядали, да? Місяць — це вже не так там чисто, як воно є на самом деле.
Давайте тоді переходимо до інших подій. В першого жовтня змінюється генсек НАТО. Прем'єр-міністр нинішній Нідерландів Марк Рютте. Чи зміниться позиція НАТО? Чи ця заміна Єнса Столтенберга на Марка Рютте важлива для України?
Чи це важливе?
Угу.
Спочатку спитаємо. Це важливе.
Це, це дуже важливо, але Фортуна каже, що, м, м, ну, як я скажу, е, з його приходом Україну туди трошки ближче допустять, ближче, але не, ще не приймуть. Тобто вона на декілька кроків буде ближче, він просто більш лояльніший буде на те, щоб Україну підпустити. Але фортуна перевернута, ще не час. Але двійка жезлів – це про те, що трошки ближче допустять.
А саме реакція НАТО, допомога НАТО в плані зброї, в плані рішень.
Угу, угу, угу. А, бистріше, чіткіше і більше. Оце більше, оце бистріше і чіткіше, а оце е, м, реагування буде бистріше. Ну, не, допустим, не два-три місяці, а тиждень-два до місяця. Да? От реагування буде. От е, з приходом цієї особи, оце так буде для України.
Саміт миру другий. Україна хоче провести його до виборів у Сполучених Штатах. Вони будуть п'ятого листопада цього року. Чи вийде і чи буде там Росія? Бо Міністерство закордонних справ Росії почало волати про те, що нас там не буде, бо не враховуються альтернативні мирні ініціативи, вони свою оце от, оці от пісульки вважають, що теж треба розглядати.
Угу.
Як бачите ви, саміт миру чи відбудеться до виборів США?
А, дивіться, я поки що, я бачу, що він готується, але я не бачу, що він відбувається. Ось готується, а ось не бачу, що відбувається. Тобто він може ще не статися. Е, чи станеться він, ми можемо подивитися ближче, ну, принаймні е, в серпні, вересні. Бо бачу готування, але я бачу величезний тут чинник є, який може вплинути на те, щоб е, якось, ну, якось вплинути на те, щоб цього не сталося. І він тут дуже великий. Тому поки що е, не можу я сказати, що він навіть відбудеться.
Угу.